До Рівненської міської ради надійшла пропозиція стосовно того, аби вулицю Бахарєва, що у районі залізничного вокзалу, назвати іменем Олександра Музичка, координатора правого сектору на Рівненщині, застреленого торік міліцією під час затримання. Комісія з перейменування Рівненської міської ради цю ініціативу підтримала. А яке ж ставлення рівнян стосовно цього питання? Про це сьогодні у опитуванні.
Нехай мудрі люди роздумують над цим питанням, як вони хочуть. Моя власна думка така, що почекати.
Може, і не варто в зв'язку з тим, що кошти можна потратити на більш более нужні потреби, чим перейменовувати вулицю. А головне, щоб люди помнили його. Тим більше, що людину треба помнити як людину, а не вулицю.
Напевно, правильно. Треба називати вулиці сучасними іменами сучасних героїв.
В моїх очах Музичко не такий герой, щоб ним називати вулиці. А Бахарєв все-таки вчений, який приніс набагато більше країні.
Такі як Музичко, ну, вони в свій час, як кажуть, зробили свою справу, їх треба поважати, а брати і перейменовувати вулиці, історію нашу, яка б вона не була. Я рахую, що то не так уж потрібно.
Так уряд планує, так? Ну, якщо він так каже, то, напевно, варто. Я не маю нічого проти.
На мою думку, варто. Він досить багато зробив для нашого міста.
Абсолютно байдуже.
Як ви вважаєте, от Олександр Музичко, він заслужив взагалі, щоб в його честь називали вулицю?
Ну, про мертвих погано не говорять, то якби не будемо таке говорити.
Потрібно все робити, незважаючи на те, що там кажуть, дорого чи недорого. А виховання людей національно свідомих для скріплення поєднання нації в міцний кулак, це, я вважаю, теж важлива дуже справа.